Той клавесин і плакав, і плекав чужу печаль, свічки горіли кволо. Старий співак співав, як пелікан, проціжуючи музику крізь воло. Він був старий і плакав не про нас. Той голос був, як з іншої акустики, але губив під люстрами романс прекрасних слів отквітлі вже пелюстки. На голови, де наче солов'ї своє гніздо щодня звивали будні, упав романс. Як він любив її і говорив слова їй незабутні. Він цей вокал підносив, як бокал. У нього був метелик на маніжці, якісь красуні всупереч вікам до нього йшли по місячній доріжці. А потім зникла музика, антракт. Усі мужчини говорили прозою, жінки мовчали, все було не так, їм не хотілось пива і морозива. Старий співак без гриму і гримас. Були слова палкими й несучасними. О, заспівайте дівчині романс! Жінки втомились бути непрекрасними.